Так, друзі, всім привіт! Сьогодні така класна погода. Я сподіваюся, у вас така сама, як у мене. До речі, я там в Тіктокі сьогодні записав. Я ще раз хочу сказати, що дякуючи моєму підписнику Андрюхі з Запоріжжя, привіт, Андрюха, я отримав від нього в подарунок великий келих, великий килимок Ляпко. Ви знаєте, друзі, дуже цікаво спостерігати, як змінюється з роками організм. То там болить, <laughs> то там болить. Насолоджуйтесь, кому до 40, там до 35, друзі, насолоджуйтесь життям і просто кайфуйте, бо це все тимчасово. І у мене знову боліла лопатка, я знову достав цей волшебний килимок, поклав, полежав 20 хвилин і на 95% біль відійшла. Завтра ще другий сеанс, або сьогодні ввечері, скоріш за все. І я сподіваюся, що біль уйде. Друзі, діліться цією інформацією, знаєте, бо живу, болить, роками болить мені в лопатки, болить, я живу і не знаю, що робити. Да, весна – це страшна штука. Вже короткі юбки пішли. От стала в короткій юбці і стоїть. Я вже забув, що я казав. Ну на що ти тут стоїш? Іди вже собі. Ще й така юбка, як ночнушка. Ну, дівчата, майте совість, а? Це ж просто провокація. Ще й на каблуках таких, я вам зараз покажу. Вони скрізь нормально. Ну ви подивіться, ну як так? Ну куди вже так? А? Атласна якась юбка. Та. Ну ночнушка, ну для мене це пеньюар. Ну от в пеньюарі йде по городу. Дівчата, майте совість, ну так же не можна. Я розумію, ну це ж якась провокація. Що це таке? Так, куди ми їдемо, друзі? Я їду, хочу відфотографувати машину. Хочу її тут спробувати продати по Польщі, але поки я її не продаю, бо вона мені, в принципі, ще потрібна самому. Але хай фотографії будуть готові, є час вільний, гарна погода. Ось. А, до речі, я зустрів хлопця на техстанції тут в Катовіцах. У нього Renault Megane. Здається, щось 600 тисяч пробігу чи 500. Дуже далеко їздить постійно. Я кажу, нічого собі. Ось так. І не збирається продавати. Каже, все нормально, все працює. Каже, що мені продавати? Стосовно Польщі, можливо, колись я запишу відео про Польщу. Звичайно, дуже відрізняється манера їзди. Дуже спокійні люди. Ну, дуже спокійно їздять. Нема цих аварійок міганнями постійно. Ні, вони є, але дуже рідко. Ну, дуже класно організовано все. Розмітки чіткі, знаки. Ну, все класно.
Нема дороги класні. Ти якось, ну я завжди казав, що в Європі керувати машиною це така велика різниця. Ну, це просто величезна різниця. А так, люди різні, люди різні. Ну, мені подобається. Мені дуже подобається, що всі люди вітаються. Це для мене в Україні це був просто, ну вітаються, прям, знаєте, так, ну, так, це класно. І причому всі це роблять. А от що, от я казав колись на відео, додому приходиш, сидять сусіди на лавочці, ти їм кажеш: "Добрий день", а вони: "Здрасте". Ну, якось так, знаєте, здрасте. Ну, як це так? Так, ну, це якось навіть і неприємно, якщо чесно. От собачка какає, і людина вже пакетик розворачує, вже буде прибирати за свою собачку. Це тут теж дуже. І це мені теж подобається. Це правильно. Я взагалі рахую, що це є правильно, коли люди бумагу сортирують. Я от себе зараз привчив, у мене вдома стоїть пакет для бумаги. Я бумагу вже відкладаю, пластикові бутилки відкладаю. Привчаю себе їздити спокійно. Мені подобається так, от таке спокійствие, мені подобається. Але знаєте, як кажуть, соціум определяє твою поведінку. Да? Коли ти їдеш нормально, а тебе скрізь всі обганяють, подрізають. Да поневолі, мабуть, і ти таким становишся. Ну, це мені дуже подобається. Подобається, що костри не палять де попало. Це мені теж подобається. Ага, ось вона. Знайшов я моєчку. Зараз побачимо, як тут помити машинку, а потім десь поїдемо і її пофотографуємо.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something.
Скільки мені коштувала мойка? 2 злотих повністю пена, аж думав, що хватить.
2 злотих одну сторону сполоснув, 2 злотих другу, 6 злотих. Ідеальних машин не буває. Це бушна машина. Питання, скільки цих недоліків, які вони, чи їх можна виправити, чи не можна, і скільки це коштує виправлення. Наприклад, вм'ятинку можна викатати, скол тут, де болячі місця, там вже нічого не зробиш. Ну, це треба красити, підкрасувати або перекрашувати, або, наприклад, весь капот в сколах. Ну, що ти йому зробиш? Ну, точечно підлікувати, ну це ненадовго. Тому определення цих нюансів, а клієнт остаточно приймає рішення. Наприклад, там бампер весь поцарапаний, я кажу, що його тільки треба перекрашувати. Це коштує, наприклад, там 100 доларів або там 150, в залежності від машини. Ну і, звичайно, пошук цих недоліків, бо, як правило, продавці ні в Голландії, ні в Німеччині, ні в Литві, вони тобі не скажуть, що здесь шпакльована стойка або шпакльована криша. Вони кажуть, всі як один, машина гарна, приїжджай. Так, я приобрел вот таку аптечку. Так, потім я купив аварійний знак. Не було, проволочки не було, я доклав обов'язково, все буває. Вогнегасник я купив, хай буде. Так, ну і все. Зараз наведемо порядочок і будемо фотографувати. Взагалі люблю, коли в машині чисто, і люблю цей процес робити сам. Зараз я покажу, розкажу, сниму.
Make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Дивіться, фотографування — це теж такий кусок роботи. Я відфотографував кожне колесо. Я відфотографував пороги, щоб люди бачили, що пороги. Коли дивитесь машину, дивіться пороги. Часто зустрічалися машини, у яких пом'яті пороги, і коли ти так дивишся, не видно, треба нагнутися, побачити. Друзі, звертайте увагу на колеса. Буває, машина вся класна, а колесо, знаєте, таке повністю стерте. Люди роблять машину, а колесо типа, а, так пойде. Якщо воно сильно поцарапано, то це теж каже, що можливо було ДТП, і треба дивитися. Так, мені подобається, до речі, як Артем з Дюссельдорфа, здається, да, з Дюссельдорфа фотографує. Дуже класно робить фотки, по фотографіям можна все зрозуміти, що тебе чекає. Друзі, звертайте увагу, що тут часто бувають такі неприємні сколи, або замалюють, або ще щось, і нічого ти вже тут не зробиш. Нічого. З напиленням, красять, ну це вже проблема. Фотографії. Ви порівняєте, що як воно на фотографії, наприклад, і як воно на відео. Да? Тут буває порвано, тут буває порвано. От я фотографую. От буває, бачите, фотографії викладають, а це місце не фотографують, бо затерто там чи ще щось. От я роблю фотографію цього місця. Буряк знайшов у себе в багажнику. Люблю я борщ, друзі. А поляки не їдять борща, кажуть, це ж трава якась. Та ви що, кажу, борщ, це ж смакота. Так, бірочки можна сфотографувати. А це я не бачив. А, я понял. Так, покажемо звідси. Або ще ось так. Так, заднє сидіння. Коли звертаємо увагу, крутився капот чи не крутився. Дуже тяжко це скрити, якщо туди хтось лазив. І нічого не зірвано, ви самі розумієте. З крилами приблизно та сама ситуація, щоб знати, що там ніхто не лазив. Дивіться, от я поміняв натяжитель і ремінь генератора можна показати. Фари, друзі, теж можна сфотографувати, що дата 16 рік. Беремо другу фару, теж дивимось. Те ж саме, фара 16 рік. За 5500 я мог взяти BMW на автоматі 7-8 року. Але я вирішив взяти Peugeot 16 року на механіки. Так, ну і зараз дефектовка. Дивіться, те, що прям от вам кидається в очі. Є потертість, ось тут я сфотографував, показав те, що я бачу. Бампер питань нема, крім ось цього місця. Так, йдемо далі. Так, диск правий, передній. Так, ну є ось такий моментик. Десь бордюрчик зацепив. Так, порог, нічого нема питання. Праве крило питання нема, стойка нема, зеркало нема. Двері питань немає. Це отмазується. Так, ручка, фотографую. Так, є маленький нюансик. Права дверь, питань немає. Праве заднє крило. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Тут важко сфотографувати. Я навіть не знаю, як це зробити.
Маленька вмятинка. Задній бампер. Є ось такий нюанс. Один. І є другий нюанс. Дуже незначний, але є. Все, по бамперу питань нема і більше питань нема. Ну таке, бордюрна болезнь присутствует, але сфотографую, ну такого прям. Так, двері питань нема, стойки питань нема. Пороги питань нема. Ліве колесо переднє питань нема, стойки питань нема, криші нема. Ага, скол. Ось скол, бачите, чуть не забув. Так, скол сфотографував. Беремо капот, щоб люди зрозуміли, 102 мікрона, що це капот. Переднє праве крило 98,4, 99,5, 97, 99. Вибачте, ліва передня двері. І ліва задня двері 92. Далі ліве заднє крило 90. До речі, передня стойка 104, 83. Так, задня ляда пластик. Ну і як від себе я скажу, машина в рідній красці, да? Вся в заводській красці, бачите, 94. Тут і тут болти не крутилися, але так для спокойствия стойки теж треба перевіряти. Агресивної середи, тому 70, 61, 60, 47. Теж можна подивитися, бачите, болти не крутилися. Болти подивитися 40 вже не так зручно. Ну і все, собственно говоря. Все ми перевірили, все в пожонку. Машина в рідній красці. По ходовой питань зараз нема, ТО машина пройшла. Скільки мікрон? От беремо передню резину, 6 остаток. Цей прибор недорого коштує. Задня резина, наприклад. Перевіряємо. А задня вже. Година у мене вилетіла на це все, що ви побачили. Це ж я подрізаю, але в цілому година у мене. Чекаю ваші коментарі. Все ж таки, що більше дає враження: фотографії чи відео, чи все ж таки просто довіра до людини, що мені достатньо приїхати до машини і вислати вам тільки нюанси, да, або показати стан машини, до речі. Так, я рахую, що дефектовку треба робити обов'язково. Приїжджати до машини. Обично ти їдеш і сподіваєшся, що машина гарна. Приїжджаєш. Коли крупний продавець, у нього 300 машин на площадці, повірте, вони не заморачуються. Вони повиставляли і вони розраховують більшості на те, що люди приїжджають і купують на місці. Ну все, друзі, я поїхав. Далі вам відео включаю з реєстратора.